Чиї це сліди?
Груффало.
Мамо! Тут був Груффало!
О?
No.
Ні.
Too small.
Замалі.
Га?
What else could it be?
Чиї ж вони є?
What else could it
Чиї ж вони є?
be? Well,
Та
I'll tell you what it
хто ж міг йти сюди? Груффало татко давав свій наказ.
Дорогу до лісу забудь повсякчас.
Чом ні?
Чом ні? А. Бо в лісі тім є великий злий миш, як вполює, зжує. Зустрів його раз.
said the Gruffalo.
Казав він до малечі.
Це було давно, та я вдався до втечі.
Який він із себе? Розкажи це мені. Зросту скільки в нім є? Кровожерний чи ні?
Все важко згадати.
The Gruffalo said.
Їй татко казав.
Then he thought for a minute
З хвилину мовчав
and scratched his head.
та за вухом чесав.
Великий злий миш сильним є, мов горила.
Сильним є, мов горила?
Лускою вкритий хвіст довший, ніж в крокодила.
Довший, ніж в крокодила?
Страшні його очі палають нестримно.
Палають нестримно?
Від вусів сталевих стає тобі зимно.
Стає тобі зимно.
Великий злий миш. Сильним є, мов горила. Лускою вкритий хвіст, довший, ніж в крокодила. Страшні його очі палають нестримно. Від вусів сталевих стає тобі зимно. Великий злий миш.
One snowy night, when the Gruffalo snored,
Наш Груффало взимку хропів, що є сили,
the Gruffalo's child was feeling warm.
а доньку його всю нудьга вже бісила.
The Gruffalo's child feeling brave, so she tiptoed out of the Gruffalo cave.
Хоробрість дитинка в собі відчувала, тож тишком від татка з печери втікала.
Snow fell fast, and the wind blew wild.
Густий падав сніг, вітер злий завівав. Шлях донечки Груффало в ліс спрямував.
Into the wood went the Gruffalo's child.
Ага. Ого. Повзіння сліди. Чиї вони є? Звідки йдуть та куди?
A tail poked out of a log pile house.
З-під стовбурів тягнеться хвіст, плине тиша.
Чи може то бути хвіст злого миша?
На світ слизнув змій,
Out slid the creature.
Малі очі його. Вусів теж нема. Їм рости ні з чого. Не схожий на миша.
Авжеж.
Said the snake.
мовив змій.
За озером.
О!
З груфалів торт їсть миш твій.
Eating Gruffalo cake.
Густий падав сніг, вітер злий завівав.
Я далі піду.
Ліс її не лякав.
Ага. Ого. Стрибання сліди. Чиї вони є? Звідки йдуть та куди?
Із дерева очі палають у тиші. Чи, може, то очі великої миші?
На світ стрибнув птах.
Із коротким хвостом та дзьобом безвусим на птахові том. Не схожий на миша.
Охо. Я не він. Пиріг миша. Що з грофалів їсть сам один.
Густий падав сніг, вітер злий завівав.
Я далі піду.
Ліс її не лякав.
А далі. Ага. Ого. Від бігу сліди. Чиї вони є? Звідки йдуть та куди?
Нарешті вуси та підземна норятка. Чи, може, злий миш то і є те звірятко?
З нори виліз звір.
Без вогнів у очах. Луской хвіст не вкрит. Нема сталі в вусах. Не схожий на миша.
Груффало?
Не схожий на миша.
Миша? Бо ним я не є. Миш з Груффалів чай попід деревом п'є.
То все це казки.
Малеча гукала. Присівши на пень, таку думку гадала.
Не вірю я в миша великого злого.
Аж раптом виходить з будиночку свого. Маленький, не злий, хоч нарешті це миш. Такого і на ніч із голоду з'їш.
Завжди! Завжди!
Казав миш.
Перш ніж до їжі ставати. Дозволь мені родича свого позвати. На гілку горіха мене підсади. Подам я сигнал, та прийде він сюди.
І Груффало донька розкрила кулак.
Великий миш є? То давай йому знак.
На гілку миш стриб та сигнал дав. Увись. А потім казав.
Зачекай та дивись.
І місяць у сяйві з-за хмар виглядав. Жахливою тінь понад сніг відкидав.
Що це за істота? Велика та сильна! Хвостом та вусами, що рухає вільно. Чиї вуха зараз неосяжні очима. Гігантський горіх, що несе за плечима.
Великий злий миш!
Налякалась дитинка.
А миш?
А миш стрибнув вниз, як щаслива тваринка.
Аха! Охо! Від втечі сліди. Чиї вони є? Звідки йдуть та куди?
Великий злий миш!
Сич.
Великий злий миш.
До Груффало втеча ота прямувала, де донька його вже з нудьги не страждала. Хоробрість свою десь тихенько сховала та поряд із татком солоденько спала.
Озвучено за підтримки Євгена Бітюкова та Жанни Бітюкової. Переклад Євген Бітюков.